Ну що ж, настав той час, щоб знову прозвітуватися перед вами, показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель станом на середину грудня 2023 року. Покажу вам, що змінилося, що продав, а що купив. Перед початком перегляду не забувайте підписатися на канал і поставити лайк. Друзі, вартість мого портфеля в Interactive Brokers 35 313 доларів. В принципі, його оціночна вартість ще не дійшла до тої цифри, яка була зовсім недавно, а це було 1 серпня, бо тоді вартість портфеля оцінювалася в 39 тисяч. Від того часу мали таку величку, невеличку, в принципі, корекцію, навіть до 31 тисячі доларів портфель коштував. Ну, але зараз за останній час, тим більше за останній місяць, оціночна вартість портфеля значно збільшилася. Подивіться, з 13 листопада і до сьогоднішнього дня вартість портфеля збільшилася більше як там на майже на 3 тисячі, в принципі, доларів. Отже, хочу вам показати, що взагалі помінялося в портфелі. Подивіться, як тут можу перейти в портфоліо і показати, як виглядає мій портфель. До речі, в ньому зменшилася кількість компаній, бо оскільки продав дві компанії з портфеля. Що це за компанії були, зараз вам покажу. А потім покажу вам, що взагалі мені вдалося купити. Тут на головній сторінці, якщо прогортати, то завжди показуються останні покупки чи продажі. І можете побачити, власне, що 13 грудня я продав дві акції компанії Crown Castle, це вся позиція, яка в мене була, по ціні 113 доларів 7 центів, і продав 5 акцій Applied Materials по 155 доларів 25 центів. За виручені кошти купив опціон, це щось відносно нове в моєму інвестиційному портфелі. Власне, не call опціон, а put опціон на акції компанії Broadcom з терміном погашення 21 червня 2024 року. І put опціон ціною на 780 доларів. Хочу вам показати, власне, по продажі, бо мені ці компанії вдалося продати в досить таки хорошому плюсі. Тут є такий сайт Snowball Analytics, який аналізує весь мій інвестиційний портфель, неодноразово вам вже показував. Ну, звісно, тут так само відображаються всі мої компанії, які зараз знаходяться в портфелі, але тут є така галочка, як показати продані. Якщо, в принципі, натиснути сюди, ну, то можете побачити, які компанії були в портфелі і яких вже, в принципі, нема. Вони тут вже викреслювані. Ну і можете, власне, побачити, дивіться, перша компанія, яку покажу, яку продав, це компанія Applied Materials. Продав її в досить таки хорошому плюсі. Тут давайте відкрию графік за останній рік, навіть, в принципі, бачите, коли я купував акції. О, купував акції, дві акції ще 9 серпня, хіба минулого року взагалі. Ну, 22-го року, так, і потім ще три акції 7 жовтня 2022 року так само. Тобто досить таки давно купував ті акції. Ну і зараз, як можете побачити, від того періоду часу акції значно зросли, і я тут вирішив продати на такому локальному, в принципі, максимумі по ціні 155 доларів. Що мені вдалося заробити взагалі по тому? Подивіться. Тут показано покупки і, в принципі, продажі. І загалом по тих двох позиціях мій загальний total profit склав 71,9%. Тобто за рік, за майже за півтора роки інвестицій в дані акції заробив 71%, тобто там 72%. Що тут виходить в рік? Ну це виходить майже там 40-35%, можете порахувати самі. В принципі, можливо, навіть десь тут і пише. Ну, ні, total profit 73,4, в принципі, відсотки. І тут є показані всі комісії, які я заплатив за ці покупки і за продажі 1 долар 6 центів. Купив в сумі акції на 451 долар, а продав на 775. Вважаю цю компанію реально хорошою. Не спорю, компанія розвивається, там збільшується її виручка, чистий дохід, компанія зараз взагалі, ну, але мені здається, компанія зараз просто є на такому хайпі, так як і всі компанії напівпровідники, там той сам Broadcom, Nvidia, ну, реально багато компаній таких напівпровідників. Я думаю, так само ще раз війду в дану компанію, в дані акції, але трішки по меншій ціні. Ну, це одна з причин продажу, а по-друге, я просто хотів мати гроші на покупку опціона на ті акції, до яких я зараз повернуся незабаром. Тут просто їх не мав і мені треба було витягнути гроші. Я вважаю, що це досить таки хороший дохід і варто було продати. Так що перша компанія. Друга компанія, яку продав, давайте вам зараз покажу. Це компанія Crown Castle, це REIT. В неї так само було заінвестовано досить таки мало грошей, там лише буквально 200-300 доларів по факту. Можете побачити, буквально недавно купував акції на такому локальному, можна сказати, майже дні. Дві акції купив по 93 долари 20 центів. Тут вони коштували навіть 86 доларів, а від того часу акції зросли до 113 доларів 7 центів. В принципі, це взагалі не історичний максимум, бо історичний максимум компанії це взагалі 208 доларів 74 центи. Це такий легенький, невеличкий відскок. Чесно кажучи, компанія досить таки малу частину займала в портфелі, так що не до кінця мені було шкода, тим більше зараз остатньо змінив свою думку відносно дивідендів. Дивіденди круто, але краще купувати акції тих компаній, наприклад, які просто зростуть набагато більше. І, наприклад, та сама компанія Applied Materials, яка мені там за рік Трішки більше як рік дала заробити більше як 70%. Дивідендами ті самі гроші я би окуповував, не знаю, років 15, в принципі. Ну, тому вирішив дану компанію теж продати. Не кажу, компанія реально хороша. Можливо, за інших причин я б її навіть і не продавав, але маленька позиція, і так само мені потрібні були гроші зараз, бо ну і вирішив її продати. Власне, що купив? Це, подивіться, компанію Broadcom. Це напівпровідник. Подивіться, давайте напишу тут AVGO. Це, власне, тікер компанії Broadcom. Зараз одна акція коштує 1090 доларів. Подивіться, вона зараз знаходиться на історичному максимумі. За останній час акції просто відросли значно, бо за повний тиждень вони зросли на майже 20%. Но за останній рік то вони зросли взагалі на 90%, за 5 років плюс 327. Компанія так само, в принципі, хороша. Це компанія напівпровідників, яка виготовляє напівпровідники. Але мені так само здається, що взагалі весь сектор напівпровідників зараз трішки, як не крути, але переоцінений. І це просто акції ростуть на такому своєму хайпі. І тому я вирішив зашортити дані акції, тобто поставити на їх падіння. На їх падіння до рівня, хіба я поставив 760 доларів, тобто, в принципі, можна сказати, до того рівня. І, в принципі, як це відбувається? Чим більше акцій, наприклад, будуть падати, тим вартість мого опціона буде просто зростати. Я, до речі, в даний опціон вніс там 1000 доларів буквально, 960 доларів, 970 доларів. Ну, а звісно, якщо акції навпаки будуть зростати, ну то вартість мого опціону буде тільки падати. Ну, але є тут такий прикол, що і нюанс, ну, взагалі інвестицій в опціони, що ви обмежені в часі, бо бачите, мій опціон до 21 червня 2024 року. Ну і так само, якщо акції, наприклад, зростають на 5%, ну то ваш опціон буде падати, наприклад, на 30% або навіть на 40%. Або якщо ваш опціон, наприклад, навпаки впаде і буде ближче до даної цифри, ну, по якій ви там купили той пут опціон, ну тим ваш опціон навпаки буде дорожчий. Подивимося, що з цього вийде. Хочу вам показати взагалі, як ситуація виглядає з опціоном на акції компанії PayPal. Це, власне, протилежний опціон, бо call опціон. Це, власне, call опціон по $75 станом на 19 січня 2024 року. Хочу вам сказати, що по даному опціоні я вже в досить таки хорошому плюсі, бо загалом вложив в дані опціони $80, а зараз вартість цілої позиції $140.
Уявіть собі, там total return 40% буквально за один місяць. За один місяць. Це тільки через те, що акції PayPal за останній місяць так само просто значно зросли в вартості. Ну і, звісно, в мене call опціон, тому давайте покажу вам навіть. За останній місяць, бачите, акції зросли майже на 9%, ну то мій опціон зріс на 40%. Якщо, наприклад, зараз акції зростуть ще більше, там навіть до рівня 70, а якщо взагалі 75 і більше, ну то мій опціон може показати взагалі X10, X20, це цілком можливо, і взагалі опціони — це досить таки великий ризик. Звісно, я заінвестував вже відносно невеликі гроші в PayPal, бо лише там $80, хотів подивитися і дізнатися, як це взагалі працює і з чим то їсться, можна так сказати. Ну а тепер трішки більше грошей вложив навпаки в падіння фондового ринку, а точніше навіть не падіння фондового ринку, а падіння акцій компанії Broadcom навіть до рівня $780. Подивимося, що з цього вийде. Напишіть мені в коментарях, які маєте взагалі питання по цьому приводу. До речі, всі ті покупки, продажі вніс вже в свою табличку, яка слідкує всі мої інвестиції. Можете тут побачити, наприклад, записи по опціонах, бачите, скільки купив, скільки вложив, все в валюті. Так само вписав всі продажі, наприклад, у тої самої компанії Crown Castle. Бачите, тут так само все вписав. Я це все роблю для того, щоб потім набагато легше мені було розраховувати податок. Ну і крім того, в мене тут є така міні-табличка, так само, яка вже підраховує всі мої заінвестовані гроші, всі мої отримані гроші і взагалі податок, точніше та різниця, на яку я повинен буду заплатити податок. І в цьому році, виходить, поки що, в принципі, ще не кінець року, що і загалом мій плюс по тих покупках, продажах склав майже 700 злотих. Це виходить, що на даний час, якби так рік завершився з такою цифрою, то з тих 700 злотих я мусив би заплатити податок в розмірі 19%, оскільки такий податок на дохід від інвестицій в Польщі, тобто в тій країні, де я проживаю. Так це все виглядає, в принципі. Напишіть мені в коментарях, які маєте питання, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім дякую і па-па.